Всім привіт! Nothing Ear 2. Карл Пей та компанія Nothing наприкінці березня презентувала свої нові ТВС-навушники. Мене звати Іван Лучков, ви на каналі MobilePlanet. Сьогодні будемо розглядати новинку. Погнали! З точки зору дизайну змін майже не сталося. Не зраджуючи своєму стилю, Nothing залишила у цих навушниках прозорий пластик, крізь який можна побачити деякі внутрішні компоненти. Кейс також виглядає ідентично. Лише поклавши його поряд з кейсом минулого покоління, можна побачити, що новий трохи більш компактний. Цього вдалося досягти насамперед за рахунок позбавлення від прозорого пластику в нижній частині. Тепер внутрішній білий пластик трохи виступає назовні, а це робить кейс більш стійким до подряпин. Магніти тут дуже сильні, тому проблем з випадковим випадінням навушників не має бути. Навушники і кейс захищені від вологи та пилу по стандарту IP54 та IP55 відповідно. Поплавати з ними все ще не вийде, але в порівнянні з Nothing Ear 1 у новинки кращий захист від пилу, а кейс узагалі раніше жодної IP-сертифікації не мав. У вухах Nothing Ear 2 тримаються міцно, а в комплекті є три пари м'яких насадок, тому більшість користувачів знайдуть комфортний для себе варіант, особливо якщо скористатися EarFit-тестом у застосунку Nothing X. До речі, перші бездротові навушники Nothing подекуди погано визначали, чи знаходяться вони у вусі, але цю проблему, здається, повністю вирішили, і раптових зупинок відтворення тепер немає. У порівнянні з першим поколінням навушників тут змінилася система керування. Раніше були дотики, тепер стискання. Механізм дуже схожий на відповідний в AirPods Pro другого покоління, але в Nothing Ear 2 область натискання на ніжках виділена менш чітко, тому доведеться звикнути. Функцію зміни гучності свайпом по ніжці прибрали. Є 5 варіантів стискання і лише одинарне не можна налаштувати, воно завжди виконуватиме функції відтворення пауза та прийняття і завершення дзвінка. Nothing Ear 2 мають двокамерний дизайн, що, за словами Nothing, покращує загальну якість звуку за рахунок більш плавного потоку повітря. Баси стали більш збалансованими, але вони залишаються дуже багатими і чи не найкращими в ціновому сегменті. Середні частоти більш насичені, з'явилося більше деталей, яких раніше не вистачало. А от високі частоти все ще перенавантажені та часто пронизливі. Причому налаштування еквалайзера ситуацію навряд чи допоможе змінити. На жаль, він не надто гучний, а зміна налаштування однієї частоти може повпливати і на відтворення інших. Хоча все залежить від ваших музичних і звукових уподобань. У новинці з'явилася й підтримка Hi-Res Audio, а точніше кодека LHDC 5.0, що дозволяє передавати 24-бітний звук з бітрейтом до 1 мегабіту в секунду. На жаль, на даний момент далеко не всі смартфони його підтримують, лише деякі китайські флагмани та Nothing Phone One.
Також не у всіх користувачів навушники з використанням цього кодека працюють добре. Виникають втрати та високочастотні спотворення. Але зі стандартними кодеками проблем ніяких не буде, все гарно працює що на iPhone, Samsung Galaxy або Google Pixel. Шумогасіння в новинці номінально покращили, його діапазон збільшився у 2,5 рази. Проте очікування чогось абсолютно неймовірного в цьому плані не варто. Nothing Ear 2 добре гасять низькочастотні шуми, але високі та середні все ще можна почути. Для цього цінового сегменту з цією задачею вони впораються добре, навіть краще за більш дорогі Galaxy Buds 2 Pro. Але це точно не топ-рівень, незважаючи на весь маркетинг. Кастомізація шумогасіння на нових навушниках ширша. У застосунку Nothing X можна збільшувати або зменшувати інтенсивність, а також обрати адаптивний режим, який змінюватиме рівень шумогасіння в залежності від ситуації. Це має покращити час автономної роботи, але наразі я б не сказав, що цей режим працює добре. Він іноді помиляється з визначенням потрібної інтенсивності. Персоналізований режим лише підлаштовує шумогасіння під поточні умови і частіше просто змінює звучання, а не покращує. Режим прозорості теж не вражає, і ваш голос, і голоси людей, і звуки, що вас оточують, дуже приглушені. Під час дзвінків Nothing Ear 2 дуже непогано гасять шуми. Але є одна проблема – це мікрофони. Зараз ви почуєте тест.
Це тест запису звуку на навушники Nothing Ears 2. Зараз почуємо, як вони обробляють звук, але я гадаю, що дуже-дуже погано, як і усі ТВС у світі. Хоча я зараз знаходжусь у кімнаті, тут немає вітру, немає ніяких шумів. Дивимось, слухаємо, як вам звук.
Загальна якість мікрофонів тут відверто погана, як і у більшості сучасних ТВС. Час автономної роботи. З увімкненим режимом шумогасіння вони працюють максимум 6 годин. Якщо ви його вмикаєте, то десь 7 годин. Акумулятора кейса вистачить ще на 4-5 циклів роботи, а за 10 хвилин швидкого заряджання кейс одержує енергії ще на 8 годин. Бездротове заряджання також підтримується, проте лише за потужністю в 2,5 Вт. У нових навушниках є новий режим. Називається він Low Lag. Якщо ви не використовуєте навушники виключно для прослуховування музики, цим режимом доведеться користуватися постійно. Функція стане корисною для тих, хто багато грає у мобільні ігри. Але, на жаль, цей режим працює лише зі смартфонами. На ПК або вашому лептопі це не спрацює. Проте варто сказати, що застосунок Nothing X однаково добре працює як на Android, так і на iOS. У ньому можна змінювати дії для різних варіантів стискань, причому окремо для кожного навушника. Також є еквалайзер, якого раніше дуже не вистачало.
Він простенький, можна просто змінювати акцент на низькі, середні чи високі частоти, але це все ж краще, ніж просто 4 режими звучання. Саме тут можна налаштувати індивідуальний звуковий профіль. Вам пропонують пройти кількахвилинний тест, після чого звук на різних частотах зміниться у відповідності з особливостями вашого слуху. Однозначну оцінку такій персоналізації дати дуже складно. Для одних людей звук покращується дуже-дуже сильно, для других навпаки. Вердикт такий: варто спробувати, а якщо результат не сподобався, можна ще трохи погратися з еквалайзером, тоді вже приймати остаточне рішення щодо використання профілю. Як ви зрозуміли, без застосунку Nothing X користуватися навушниками можна, але не варто, тому що там основні функції. Серед них новий режим Multipoint або Dual Connection, який дозволяє навушникам працювати з двома девайсами одночасно, що дуже зручно. Це можна робити навіть з використанням Hi-Res Audio, чого багато інших навушників не вміють. Зазвичай доводиться обирати Multipoint або Hi-Res. Приємним бонусом є підтримка Google Fast Pair і Microsoft Swift Pair, тому з підключенням не має бути жодних проблем. Що ми маємо у підсумку? Nothing Ear 2 – це мінорний апдейт, якщо ви є користувач навушників Nothing Ear 1, то бігти в магазин та оновлюватись немає ніякого сенсу. Краще ще раз передивитися список нових функцій, як от Dual Connection, Hi-Res Audio, зменшена затримка в режимі Low Lag та керування стисканнями, і подумати, чи є серед них настільки важливі, що ви б готові були за них заплатити з урахуванням більш високої ціни, тепер це 149 баксів замість 99. Але якщо ви не мали ніякого досвіду з навушниками Nothing взагалі, я дуже-дуже раджу вам познайомитись з Nothing Ear другого покоління. Вони того точно варті. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, розказуйте про наш канал вашим друзям та залишайте свої коментарі. До зустрічі у наступному відео.